Подали рапорт, коли краще подавати адвокатський запит, щоб дізнатися результати розгляду вашого рапорту? Здавалось би, просте питання. Як відомо, термін розгляду рапорту складає 30 днів. Ну, порахувавши так собі, подумав, ну, через 2 тижні вже можна подавати адвокатський запит, поки він дійде, якраз там спливе там плюс-мінус 30 днів, ну і вже типу дадуть відповідь на ваш рапорт. Але не завжди все так гладко. Щоб подавати адвокатський запит про результати розгляду вашого рапорту, вам треба бути впевнений, що ваш рапорт прийняли та зареєстрували. Це можна зробити, дізнатися це двома шляхами. Перший, коли ви подаєте рапорт безпосередньо своєму командиру, там, ротному чи кому, і він ставить підпис на вашому рапорті, де він клопоче до вищестоящого командування щодо вашого рапорту. І у вас була можливість сфотографувати ваш рапорт з вашим підписом, з підписом вашого першого командира. Обов'язково там має бути дата подання вашого рапорту, фактично підписання вами вашого рапорту. Коли ваш безпосередній командир поставив свій підпис на вашому рапорті, ви мали можливість це сфотографувати чи зробити ксерокопію такого рапорту, вважайте ваш рапорт зареєстрований. Тоді вже адвокат до свого адвокатського запиту подасть копію такого рапорту, ось подав такому-то, такому-то, повідомте про результати такого рапорту. Або другий варіант. Ви в канцелярії строєвої чи адміністративному відділі, як де називається, можете дізнатися вхідний номер вашого рапорту та дату, відповідно, його реєстрації. Або, знову ж, якщо нормальні стосунки, там адекватні люди, вам можуть надати можливість сфотографувати ваш рапорт з штампиком в кінці вашого рапорту, де буде номер та дата реєстрації вашого рапорту. Це в ідеалі. Насправді це в 30% така можливість є дізнатися, чи дійсно ваш рапорт зареєстрований. Часто бувають такі випадки, коли ми направляємо адвокатські запити, а у відповідь отримуємо відповідь: а такий рапорт від такого-то бійця не надходив. І ми нічим не доведемо, що рапорт був дійсно. Що в такому випадку робити? Необхідно, коли ви подаєте рапорт своєму командиру, продублюйте цей рапорт також Укрпоштою, експрес-відправленням з описом вкладення. Тобто рапорт готуєте в двох примірниках, один командиру, другий Укрпоштою. Копію рапорту, опис вкладення з відміткою пошти, поштову квитанцію фотографуєте, відправляєте адвокату, щоб було з чим працювати.